Три країни НАТО створили коаліцію з розмінування Чорного моря. 11 січня у Стамбулі було підписано меморандум про взаєморозуміння між урядами Болгарії, Румунії та Туреччини щодо створення Чорноморської військово-морської протимінної групи. Основне завдання групи – забезпечення безпеки морських шляхів у Чорному морі та протидія мінній загрозі, що виникла після російської агресії проти України. Як повідомило Міністерство оборони Болгарії, після схвалення меморандуму розпочнеться процес оперативного планування діяльності групи. Після цього вона зможе розпочати виконання реальних дій за участі протимінних кораблів країн-учасниць коаліції в їхніх територіальних водах та економічних зонах. Наголошується, що мінотральні сили не будуть вважатися операцією НАТО, але стануть першою великою спільною акцією чорноморських союзників з того часу, як російський диктатор Володимир Путін наказав розпочати війну проти України. Росію фактично вигнали з Чорного моря. Країна-агресор більше не здатна використовувати його як плацдарм для дестабілізації інших країн. Україна разом із партнерами змогли забезпечити відповідний захист моря. Про це у листопаді заявляв президент Володимир Зеленський під час саміту парламентської асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва.
Може завдавати таких ударів. Буде дорогі шановні українці, українки, за цей день три міжнародні розмови сьогодні.
А після українських атак на Чорноморський флот росіяни тікають зі східної частини акваторії та намагаються сховати свої військові кораблі у Новоросійську. Крім того, Україна заслуговує на запрошення в НАТО на саміті у Вашингтоні в липні 2024 року. Про це президент Володимир Зеленський заявив на спільній прес-конференції з президентом Естонії Аларом Карісом у Талліні 11 січня.
Я впевнений, що Україна як ніхто заслуговує. По-перше, Україна сильна армія, яка точно посилить особливо Східну Європу, країни НАТО. Армія з воєнним досвідом, з не теорією, а практики. А вже армія, яка використовувала натівську зброю в час війни на полі бою, а не тільки на військових тренуваннях.
Лідери НАТО вже погодилися прибрати вимоги щодо виконання плану дії щодо членства для України. Генеральний секретар Єнс Столтенберг стверджував, що всі країни-члени Альянсу погоджуються з ідеєю вступу України в майбутньому.